Вітанечка! І ви, і я знаємо, чого ви тут. Ви прийшли послухати про любов. Mushroom Knife від BPS Knives. Перше враження. Я хотів цей ніж, не те, щоб звернув на нього увагу, я хотів цей ніж з першого мого знайомства з BPS Knives. І я знаю, в нас є певна категорія глядачів, які: ой, чого такий маленький, він ніяк не компенсує мої комплекси. Але я любитель маленьких ножів, тому що я любитель на привалах десь там попорситись в деревляшках, десь там вирізати трайстік, десь там вирізати якісь конструкції, можливо, ложку зробити. Мені подобається сам процес контакту з деревиною. Я не різьбляр, і я думаю, я ще декілька разів скажу про це на протязі всього відео, але мені подобається сам факт роботи з деревиною. Отже, перше враження. Я його хотів з першого знайомства. І коли я його отримав, я такий: це воно. Дуже задоволений, відчуття дуже приємного бушкрафт інструменту. Люблю BPS за те, що в них є такі загони на бушкрафт. Приїхало воно в картонній коробці, фірмова картонна коробка у шкіряних ножнах з підкладкою, яку я десь залишив. За підкладку ще скажу. Перше враження рішуче позитивне, виглядає якісно, виглядає стильно, виглядає дуже-дуже круто. От від першого враження я отримав суцільне задоволення. Призначення. Позиціонується він як Mushroom Knife, як ніж грибаря, ніж людини, яка збирає гриби. І в цьому є певна ідея. Він достатньо маленький, ви його дістали, підрізали якийсь грибочок, грибочок поклали собі, ніж поклали собі.
Що стосується його прямого призначення, на жаль, не можу бути достатньо вичерпним, тому що я не грибар. У мене взагалі дуже складні відносини з грибами. У мене є відчуття, що в них змова, і вони принципово ховаються від мене. Я не можу сказати. Єдине що, наскільки я розумію, гриби не завжди чисті і не завжди у ясну погоду ви їх збираєте, і так чи інакше ніж буде брудитися, і так чи інакше він буде брудити ваші ножни. Як їх мити? Як їх сушити? Ну, тут в мене певне питання. Тобто я б зробив, ну, як мінімум отвір. Як мінімум отвір. Замінювати шкіряні ножни на, скажімо, кайдексовські або пластикові я б не хотів, тому що, ну, їдріть, це бушкрафтерний ножик, і він мусить бути бушкрафтерним. Він виглядає стильно, він виглядає естетично, він виглядає душевно. Тому я розумію, чого шкіра, але вони будуть брудитися. Що стосується його непрямого призначення, це роботи з деревиною. One Love. Просто я у захваті. Найзручніший ніж по роботі з деревом з усіх, що в мене були. Ви бачите тут сканді спуски, і типу, ну, було б тупо не спробувати його при роботі з деревиною. З моменту, як я спробував, я від нього не відчіпляюся. Ну, я вам кажу, це моя тепер улюблена іграшка. Величезне задоволення. Хочеться щось вирізати, хочеться щось крафтити, хочеться постійно до нього звертатися. Щоб ви розуміли, я ним навіть олівці гострю. Так, в мене є кишенькові ножі, в мене більше ножей, ніж треба адекватній людині. Але я ним гострю олівці, тому що він зручний, він маленький, він надзвичайно різучий. І по призначенню, як ніж грибаря, хизи, як ніж для дерева і дрібного крафта, у захваті. Зручність та дизайн. Давайте почнемо з того, що мені в ньому сподобалось, а потім що не сподобалось і чому. Що сподобалось? Ну, перш за все, це його зовнішній вигляд. От прям бушкрафтерний ніж для крафту, такий, як я його собі уявляю. Мені подобається і дизайн самого ножа, якість виконання, мені подобаються ножни, все подобається. От на зовнішній вигляд, те, що я очікував і так, як я хотів. Наступне, що мені прям точно подобається, це різ. Ніж не позиціонується як ніж по дереву, хоча в нього скандинавські спуски, кого ви намагаєтесь надурити, не суть важливо. Важливо, наскільки приємно ним користуватися при роботі з деревом. Перш за все, це завдяки руків'ю. Я намагаюся завжди казати, коли вважаю, що це важливо, що в мене велика рука і під мою руку підходить дуже не кожне руків'я. Руків'я дуже велике, ну, достатньо велике, давайте так буде коректніше. Руків'я достатньо велике, як для моєї руки. Воно заповнююче, воно товсте і воно має ось таку форму, навіть не знаю чого, якоїсь крапельки. І завдяки формі цієї крапельки воно вклалося в руку, і ви можете з ним працювати. Навантаження на руку не відчувається, руку не наминає. Я якось весь вечір сидів, грався перед Перед серіалом і длупав якусь паличку. Ось зараз в руках у мене бук. Ну, пахне як бук, виглядає як бук, скорше за все бук. У мене в руках бук, це досить товста деревина, і ви бачите, що з ним можна робити. Можна робити дуже маленьку, дуже тоненьку, охайну стружечку. Можна вирізати якісь форми, можна вирізати якісь пази. Можна зробити якийсь пакілочок і обрізати все зайве. І ви бачите, наскільки чистий різ. Ось це мені прям точно подобається. Це найкращий, найзручніший різ з найохайнішим. Ні, це найкращий, найзручніший ніж з найкращим різом з усіх, що в мене були. Я не можу сказати, що в мене було прям надто багато ножів, але ну якісь були. Якісь були. З цим ножем дуже приємно користуватися. Чому з цим ножем приємно користуватися? Хто тебе вчив української мови? Я грався, повирізав різні палички. Ця штука називається трайстік. Трайстік – це вправа для розвинення навички роботи з деревиною, а ще розвага на привалах. Суть трайстіку полягає в тому, що ви послідовно вирізаєте різні пази, які можуть вам знадобитися при виконанні різних завдань у дикій природі. Що можу сказати? Рішуче задоволення. Я повирізав всяке технічне. Потім я почав бавитися і вирізати різні мордочки. Я не різбляр, в мене немає таланту, навичок і знань. Але мені хотілося побавитися. І як для баванки отримав задоволення. Потім я спробував видлупати отвір. Отвір – це специфічна історія, тому що для того, щоб робити отвори, треба досить тверде лезо, треба досить адекватна форма вістря і треба великий контроль ножа. Щоб ви були впевнені, що він у вас не відламається, що він нікуди не зіскочить. І ви бачите, що на ось такій паличці в мене була можливість пройтися до середини з одного кінця, до середини з іншого кінця. І коли я вже побачив світло, я закинув туди маленьке вугіллячко, щоб воно там повипалювало всяку таку стружку, яка може мені заважати. І в мене створився отвір. Завдяки тому, що він маленький, є можливість давати на нього навантаження. Він мені не давить в руку. Він адекватно передає імпульс. Рука не скочується.
Зручність та дизайн в плані різ – фантастика. Найрізучіший ніж з усіх, що в мене були. Тепер, що мені не подобається. Не подобається момент номер один. Я його якось вже порівнював з Морою Елдріс. І Мора Елдріс – це ніж, який призначений для рибака, для людини, яка десь там у лодці, І йому треба швидко дістати, щось поробити, швидко покласти назад. Конкретно з цим ножем у мене виникли питання, як його витягати однією рукою, як його пхати назад однією рукою. Можливо, для праворуких це трошки зручніше, тому що вони можуть спиратися ось цей порожок і витягати. Ну, у мене з цим були певні проблеми. Якщо він висить на шиї, то витягання однією рукою якось мені складно дається. Так, це можливо, але не так легко, як мені б хотілося. Якщо правою рукою, ну, правою рукою легше. Можливо, мені треба лівосторонні ножни. Я думаю, що треба лівосторонні. Ну, знову ж таки, ось так задирати лікоть, не знаю, наскільки це виправдано і наскільки це зручно з точки зору використання в лісі, в реальних умовах, там, де це треба робити трошки швидше і у незручних ситуаціях. Так, чисто теоретично його можна перевернути, тут зафіксувати якоюсь резиночкою, і так, щоб однією рукою дістав, однією рукою поклав назад, як це виконано на Mora Eldris. Але цей ніж не позиціонується як ніж для хардів, він не позиціонується як лісовий ніж або як робітничий ніж. Що стосується того, наскільки міцно він тут тримається, ну, я б не сказав, що це та міцність, яка мусить бути у польового ножа.
Якщо ми робимо з нього польовий ніж, а він не позиціонується так, то робити якусь застібку, можливо, я знаю. Взагалі-то мені подобається конкретно такий дизайн ножен. Я люблю ножни з глибокою посадкою. Ну все, кінець думки. Дизайн ножен мені подобається, але він не для того, щоб бігати з цим ножем. Ще один момент, про який все ж таки варто сказати. Момент ось у чому. Ось це місце. Можливо, ви його зараз бачите по подряпинках. В це місце я не можу підлізти заточним приладом, заточною системою, точильним каменем. Ось це я можу пройти за один раз, а ось це вже не можу. І це треба якось доточувати окремо. І в принципі це не проблема, тому що коли працюєш з дерев'яшкою, не так часто вже й підлазиш аж до цього моменту. Ось, не те, щоб я і часто його стикався. Його можна взагалі не заточувати і забити на нього. З точки зору виробництва, якби вони його проігнорували і зробили тут без вістря, просто таку без заточки, воно б виглядало дебільно. А так воно плюс-мінус однорідне, плюс-мінус стильне, але як його точити? Я вже думав, як би це можна було зробити інакше, ніяк, не придумав. На жаль, нюанси конструкції. Також до чого можу приколупатися по клинку, це ось це місце, не знята фаска. Це вже другий ніж від BPS Knives, на якому я мушу власноруч виправляти фаску. Неприємно. Я досить часто спираюся в обух, коли працюю з якимось такими моментами. От гляньте, наскільки він різучий. Він просто нормально вгризається в бук. Я досить часто спираюся в обух, і конкретно для мене це важливо. Можливо, я один такий, але я не один такий. Тому обух мені довелося самостійно виправляти і самостійно пройтися по ньому точилкою. По різучості не маю питань, по зручності не маю питань, одні вихваляння того, хто це зробив. Ну, різучий? Різучий. Можна з ним працювати? Можна з ним працювати, але довелося робити фаску. Не люблю це. І ще один момент, до якого дуже сильно хочеться приколупатися, тому що ідею я зрозумів. Я зрозумів, на що так зробили, і я розумію, що хотів сказати автор. Вибачте, я просто мушу це закінчити, тому що вже почав. Воно мені буде очі муляти.
Я розумію, що хотів сказати автор, я не розумію, чого він не сказав, якщо вже хотів. Це ось ця історія. Що це таке? Це перехідник під ремінь. Ось сюди заправляється ремінь. За допомогою ось цих кнопочок воно фіксується. І у вас є можливість не вішати на шию, а вішати, скажімо, на ремінь. Щоб воно у вас охайненько висіло. Класно? Класно. Ви одночасно отримуєте ножни і на шию, і одночасно на ремінь. Що мені не подобається? Давайте я вам зараз покажу. Ось воно висить на умовному поясі. Цими кнопочками я сюди фіксую. Раз, два. Я лівша, тому він в мене дивиться в цей бік. З цього боку він би дивився вназад. Ну, не суть важливо, не дивіться, в який бік воно загнано, дивіться на сам факт. Ось цю мотузоньку її можна або зняти, або заправити всередину. Це теж не дуже принципово. Ось він висить. Чи можу я його витягати однією рукою і класти назад? Можу. Як ідея дуже подобається. Що мені не подобається? І зараз я навіть не кажу за використання в якихось екстремальних умовах. Я не кажу за використання в якомусь там лісі, навіть в умовах пікніка. Просто ходжу по території, ходжу по двору. Все. І він загубився. Ви скажете, нащо ти його так сильно стукаєш? Та я його не сильно стукаю. Він не тримається. Ну, кнопки, кнопки, але ну що це таке? Ну нащо? В чому ідея? Можливо, я щось не зрозумів, можливо, я не знаю. Ідея зробити перехідник офігенна. Ну зробіть сюди, я не знаю, якийсь фастекс, зробіть сюди якийсь ремінець, зробіть, я не знаю, отвір, через який його можна ось тут пропхати через пояс. Але конкретно у такому виконанні в цьому немає сенсу. Цим ніхто не буде користуватися. Також, коли ви розпарений десь там лазите, можливо, я жиробасина, не виключаю, але коли ви розпарений десь лазите, потім згибаєтесь, розгибаєтесь, згибаєтесь, розгибаєтесь, вона стає отакою. І, в принципі, від цього вона не померла, вона продовжує бути собою. Ну, ви бачите, вона з часом висіла в мене на стіні і розгладилася. Але, ну, я не знаю, виглядає прикольно, реалізовано так собі. Потребує допрацювання. Отже, резюмую зручність та дизайн. Це найзручніший ніж з усіх, що я тримав в руках. За умови його призначення, як я його сформулював. Це найрізучий ніж з усіх, що я тримав в руках по дереву. Сподобалось відчуття, не сподобалась ось ця штука. Я зрозумів, на що вона треба, я зрозумів ідею, яку вкладав автор, але реалізація така собі. Якість. Давайте почнемо з ножа.
Руків'я зроблено дуже-дуже якісно, немає до чого приколупатися, зроблено охайно, все відшліфовано, все під руку. Взяли і можна користуватися. Підгонка ось цієї детальки, я не знаю, як вона називається, цуба, най буде цуба. Підгонка ось цієї штуки дуже класна, і з коробки було прям в ноль. Зараз, після двох дощів, я бачу, що трошки є зазор. І так, воно просочене було з коробки, але зараз я бачу, що, мабуть, є сенс ще раз просочити маслом, щоб воно було трошки, трошки більш просочене. Ось це те, що подряпано, це те, що я його сьогодні роняв. З коробки такого не було, з коробки все було от настільки ідеально, наскільки можна. Підгонка клинка під руків'я теж, в принципі, дуже-дуже непогана. Зараз, якщо прям вдивлятися, якщо прям дуже прискіпливо вдивлятися, то можна побачити мікроскопічну щілинку. І, в принципі, не тіліпається, ну, в мене немає питань до цієї щілинки, я думаю, що так чи інакше вона б все одно була, тому що, ну, неможливо їх повністю ідеально підігнати. Сам клинок в руків'я вклеєний. Жодного разу не було відчуття, що він тіліпається або щось зроблено неправильно, несиметрично, або криво. Зроблено дуже класно. Ось це те, що ви бачите почухане, це вже я чухав для того, щоб зняти фаску. Це та претензія, про яку я казав, зручність та дизайн. Фаску можна було б зняти і на заводі. Сам клинок зроблений хорошо. В принципі, що стосується ножа, в межах його призначення, тобто я розумію, що він не зроблений для того, щоб ним колоти дрова, хоча я пробував, він не зроблений для того, щоб ним піднімали кришки люків, щось ламали і так далі. Він зроблений для грибів, але я його використовую для якоїсь роботи з деревом. Нарікань по якості не маю, думаю, що прослугує дуже-дуже довго. Що стосується ножен. Взагалі-то і по ножнах, і в цілому по всьому, що робить BPS Knives, у мене таке відчуття, що вони зрозуміли, що якісно робити дешевше, ніж неякісно. І видно, що вони заморочуються. Ось ця штука, ви бачите, що нормально все підрізано, ніде нічого не стерчить, нічого не волохате. Ось ця штука чимось натерта. Я не дуже знаю, як працюють зі шкірою, але бачу, що тут, ну, чимось оброблено, щоб воно не патралося і щоб воно було охайним. Ось це те, що почухано, це вже я почухав, коли його носив, коли воно в мене там розпарювалось і так далі. Шкіра почала трошки псуватися. Ось ці кнопки, вони туди забиті охайно. Тобто я не бачу, щоб десь дірка стирчала, я не бачу, щоб Щось було криво. До якості цих кнопок я не маю питань, я маю питання до їх міцності. Тобто я впевнений, що вони ніколи не зламаються, але я не розумію, чого вони такі слабенькі. Можливо, це вже питання самої конструкції. Тобто, ну, я вже казав про те, що я б взагалі це зробив інакше. Або за рахунок, або завдяки отвору, через який продівається пояс, або якось інакше. Але не оцією деталькою. Самі ножни прошити кльово. Я чув, що деякі там ниють через те, що їм не подобається ось цей білий шнурочок, і вони вимушені його потім фарбувати маркером. Ну, не знаю, як на мене, це вже перебір. Тобто так, я виступаю за те, щоб все було стильно, все було однакове і ко-ко-ко-ко-ко-ко, але фарбувати маркером, ну, не знаю, якось перебор. Хоча на смак і колір всі олівці різні. Тиснення зроблено класно. Це тиснення, це не намальовано, тобто воно прям видавлене і воно відчувається пальцем. Я думаю, що протримається дуже довго. Не необхідність, але це впливає на зовнішнє відчуття. Тут все зроблено класно. Єдине, що я ось тут бачу, що от конкретно в цьому місці не так міцно прилягає, як мусить бути. Можливо, воно там було проклеєно, можливо, ні. Тобто в ідеалі воно мусило бути ось так. Зараз воно ось так. Це не те, що прям проблема. Тобто воно не прокотується лезом, і я його не підрізаю. Навіть якщо б хотів, хоча, може, я зможу підлізти. Так, зможу підлізти. Ну, не проблема, я думаю, що зможу це поремонтувати. Так, звучить так, наче я просто захищаю те, що мені подобається, але мені подобається. Йдіть в баню. <laughs> Ось тут ми мали два отвори, через які можна продягти мотузочку. Цю мотузочку вона знайшла в комплекті, я її прив'язав сам і вирізав бусинку. До речі, бусинку вирізав ось цим ножем і потім обпалив запальничкою. Нащо вам ця інформація, не знаю. Також щодо ножен, мені зазвичай не вистачає ось тут отвора. Можливо, він і не потрібен, але мені здається, що потрібен. Тому що, ну, якщо ніж брудний, сирий, під дощем і так далі, і так далі, і так далі, мені чомусь здається, що так вони будуть швидше просихати. Та й в цілому все. Якість фантастика.
Технічні характеристики. Давайте подивимось на офіційному сайті BPS Knives. До речі, посилання на конкретно цей ніж на сайті BPS буде в описі. Так, що ми тут маємо? Матеріал клинка сталь 50Х14МФ. Твердість сталі 55-57 по Роквеллу, загальна довжина 165 мм, довжина клинка 60 мм, товщина клинка 2,7 мм. Вага з ножнами 165 грам. Матеріал рукояті дерево горіха, країна виробництва Україна, комплектація шкіряні ножни. Ніж варто періодично протирати насухо, щоб уникнути плям на поверхні клинка. Проте зверніть увагу, що зміна кольору сталі є природним процесом та не вважається дефектом. До речі, цікаво, чи впливають якось гриби на сталь. Ну, це ж не кислота, але, в принципі, гриби досить така цікава істота.
Фотки, фотки, фотки. Ось, бачите, ось ця штука, ну, я її правильно чіпляв, тобто немає такого, що я якийсь дивний. Вона так само ось у дядьки, я думаю, що дядька, судячи з рук. Ну, у дядьки воно так само висить.
Загальні висновки. Якщо ви шукаєте один єдиний основний ніж, який закриє всі ваші потреби, то це не він. Ну, тому що це не ніж для виживання, полювання, піднімання кришок люків. В нього є певні обмеження, зумовлені його призначенням і фізичними розмірами. Це ніж для задоволення. І я це кажу не тому, що це прикольна фраза закінчити, знаєте, на такій філософській ноті, а тому, що буквально для мене це іграшка, яка дозволяє мені підвищувати навичку роботи з деревиною, яка мені дозволяє отримувати задоволення. Тому якщо шукаєте основний ніж, ні. Якщо у вас вже є розуміння, для чого ножі, якщо у вас потреба основного ножа закрита, зверніть на нього увагу. Це найзручніший ніж з усіх, що я тримав. На цьому все. Люблю, цілую і не забувайте, що у високій траві водяться змії. І кліщі. Я вже трьох зняв. Та бувайте здорові. Це не ніж для готування їжі, це не ніж для якихось спеціалізованих завдань а-ля не придумав. Ще раз. Я тільки зараз зрозумів, що валяюсь на мурашнику. Вибачайте, хлопці. Ну.